Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже вам дякую, що доєднуєтесь до цього магічного особливого простору. Сьогодні в нас розклад на тему, чи повернеться він до мене. Я думаю, що і хлопці можуть дивитися, да, ви просто будете перекладати все на себе. Коротше, це для тих людей, які зараз знаходяться в такій невизначеній паузі, і вам не зрозуміло, це пауза, можливо, людина повернеться до вас, можливо, це щось тимчасове, або, можливо, вже ніколи не повернеться, і ваша близька людина вирішила далі своє життя жити без вас. От зараз ми будемо про це продивлятися, тому поки що подумайте про своїх коханих. Я буду розкладати як для дівчаток, просто я нагадую, що розклади загальні, вони відіграються не для всіх, але тим, кому треба цей розклад почути, да, та людина рандомно зайде на мій канал і, безумовно, ви почуєте те, що вам треба. І якщо вам зрезонує, ви поставите мені вподобайку, ви підпишетесь на цей канал, і це буде така ваша маленька подяка за моє ворожіння, за мою працю. Так, отже, давай дивитися його відношення до тебе. Як він взагалі ставиться до тебе. Не в контексті того, що він якось ображений, ви розлучилися, а взагалі, от що з ним зараз відбувається і що він про тебе думає, як він до тебе ставиться, яке в нього відношення до тебе. Ну, дивись, да? П'ятірка пентаклів – це про якийсь його внутрішній біль. Тобто десь ти змогла <laughs> віднайти оцю маленьку кнопочку, да, дуже болючу, на яку ти змогла натиснути, і він отримав таку свою порцію болю. Йому здалося, що якось ти з ним дуже несправедливо поступила, можливо, ти щось від нього вимагала, можливо, ти хотіла розвитку цих стосунків, а він ще морально був не готовий. І зараз в нього такий, знаєш, стан апатії. Тобто сказати, що він якось занадто переймається тим, що ви розлучилися, ну я не можу. Да? Тобто він зараз якось більш в себе занурився, страждає собі тихенько, да? Проживає цей депресивний стан, оцю апатію. Але в ці моменти він не думає, а що відбувається з тобою. Да? Тобто зараз він повністю зосереджений на собі, фокус на своєму внутрішньому світі, на своїх відчуттях, що там відбувається.
Так, ну все ж таки покажіть, як він ставиться до тебе. Ну, слухай, почуття то були, десятка кубків. Він дійсно бачив тебе частиною своєї сім'ї, дуже близькою людиною. І тут, дівчатка, неважливо взагалі, були ви в офіційному шлюбі чи не були. Він просто до тебе так ставився, як до рідної. Да? Тобто внутрішньо він розумів, що ти близька йому людина, що ти рідна. А ми ж знаємо, да, що перед близькими людьми ми зазвичай свої кордони послабшуємо, ми зазвичай показуємо себе без прикрас, і ми в ці моменти буваємо дуже-дуже вразливі. І не завжди інша людина може відчути оці вразливі тонкі моменти. Тому дуже важливо в парі взагалі постійно говорити. Дуже важливо проговорювати, що в які моменти ви відчуваєте, і вирішувати одразу, да, не замовчувати конфлікти. Казати одразу: слухай, ну ось цей момент мені не подобається, ось тут я себе почуваю не дуже, давай про це поговоримо. Буває, що в людини, наприклад, немає, да, ресурсу обговорювати якісь ваші там проблеми. Ну, слухайте, всі ми там виснажені. Наприклад, він хотів з тобою ввечері поговорити, а ти прийшла після роботи втомлена, і в тебе просто дійсно немає сил. Ти можеш сказати: слухай, я розумію, що з тобою щось відбувається, я хочу про це поговорити, просто зараз я морально не готова. Давай це перенесемо там, ну, на завтра, наприклад. І, по-перше, трохи запал вже зійде, да? По-друге, він зможе якось не в такому емоційному зарядженому стані тобі щось проговорювати. І отак вибудовується комунікація, отак вибудовується зв'язок. Так, ну слухай, близька, близька ти йому людина, як би там не було. Чи жалкує він про те, що покинув тебе? Є в нього якийсь отакий жаль, що він так розвернувся і пішов. Так. Ну, тут, знаєш, <laughs> тут якось жалю особливо немає. Він вважає, що це було зроблено правильно з його боку. Що наче ти його в якісь моменти просто не чула. Що наче ти дивилася на нього, ну, як заплющеними очима. Він тобі щось проговорював, а ти або не хотіла чути, або не хотіла бачити, або Ти знаходилась в якомусь своєму вимірі, і ти не розуміла, що з ним відбувається. Тому він вважає, що те, що він від тебе віддалився, так, я не кажу, що тут повністю розрив, тут як віддалення, да, тут проживання певної кризи. Він вважає, що наразі це було доречно, наразі це правильно, і цей час вам потрібен для того, щоб він якось внутрішньо, да, віднайшов опору, щоб більш міцним став. І для тебе цей час потрібен для того, щоб ти усвідомила, да, що, можливо, він дійсно для тебе дуже цінна людина. Ну, тут немає. От бачиш, знову ж помірність, сказати, що тут прям жаль такий, да? Тому що він був ініціатором, він для себе прийняв рішення, що треба від цих стосунків йому так трошки віддалитися і поставити їх на паузу. Тут ініціаторкою була не ти. Для тебе, можливо, це взагалі була якась несподіванка. А є в нього бажання взагалі повернутися? Ясно, що він не жалкує, а бажання є. Ну, він каже так, я зараз не готовий. Я хочу. Я відчуваю, що я до цієї дівчини, жінки, я дуже сильно, ну, тобто до тебе, да, дуже сильно прив'язаний. Але я боюся. Я боюся. Занадто багато болю я відчув. Мені зараз треба побути наодинці, мені треба видихнути, мені треба заспокоїтися. Тобто бажання внутрішньо десь дуже глибинне в нього все ж таки є. Але він боїться. Він боїться, що це повернення може, ну, дати тобі розуміння, що нічого страшного, що він там якось емоційно все сприймає, трошки поображається і повернеться. Да? Тобто він не хоче, щоб ти зрозуміла його як якогось легковажного, емоційного, нестабільного чоловіка. Він хоче, щоб ти повністю усвідомила, яку владу і яку силу ти маєш над ним. Да? Тому що, ну, ви ж зрозумієте, нам боляче можуть зробити тільки ті люди, які мають над нами владу, а точніше, яких ми самі наділили цією владою. Тобто оцей чоловік, дівчатка, який би вам він не здавався там нечемний з вами, насправді він досить тонко вас відчуває. Насправді він дуже ловить всі моменти, він, можливо, дуже емпатичний. І навіть будь-яку інтонацію, зміну інтонацію в вашому голосі він дуже так швиденько зчитує, і він все розуміє на якомусь інтуїтивному рівні.
Цікавий чоловік, в ньому, до речі, дуже так проявлені такі жіночі теплі енергії. Тобто чоловік ніжний, а чоловік всередині, який би він для оточуючих не був, він дуже вразливий. А чи буде він взагалі намагатися робити якісь дії? Ну, ясно, да, що зараз в нього стан кризи, зараз йому треба переболіти це, зараз йому треба якось зцілити себе, да, внутрішньо. А буде він якось намагатися, да, тобто повернути тебе, якось знову вийти в контакт. Да? І семірка пентаклів – це все ж таки момент очікування. Да? Тобто ми посіяли якесь зернятко, і ми очікуємо, які плоди зростуть. Внутрішньо є таке бажання повернути тебе, а намагатися буде, так буде. Так буде лише тоді, коли пройде певний час. Тобто, дівчата, тут не розраховуйте, що це буде швидкий такий процес вашого повернення, що він прибіжить, впаде на коліна. Ось коли він відчує, що він внутрішньо вже відновився, коли він відчує, що більш-менш він сам себе зміг якось залікувати, і в нього з'явиться оцей внутрішній імпульс, він обов'язково буде проявлятися, він буде з'являтися, він буде якесь повідомлення тобі писати, або дзвонити, або навіть може приїхати, але це приїзд не буде такий неочікуваний, да? Тобто він заздалегідь обов'язково тобі подзвонить, він скаже про своє бажання з тобою зустрітися, але йому потрібен певний час, щоб відновитися. Ну добре, ось він повертається. І як ваші стосунки тоді? Вони є шанс в них відновитися? А тут не просто все, да? <laughs> Він може повернутися, а ти можеш якось сказати: слухай, а я такого не очікувала. Мені здавалося, що ми разом, да? Тобто він може наткнутися на те, що ти якось відгородишся. Тому що в твоєму розумінні, да, може так звучати, що якщо ми разом, то ми вирішуємо всі питання. І якщо нам погано, то ти не вистрибуєш з комунікації. Ну, у вас, бачите, такий чоловік, що він не знає, як ці моменти екологічно для себе проживати. Тобто, як тільки десь ви щось йому таке кажете або робите, навіть несвідомо, ну просто так відбулося, да, і ви зробили йому боляче, то він одразу якби віддаляється від вас.
Замість того, щоб відчути цей біль, замість того, щоб трошки сповільнити всі процеси, замість того, щоб мати витримку і заявити про свій біль і сказати: слухай, ну ось тут ти мені це сказала, і мені якось погано в цьому, да, і поділитися своїми почуттями, він якось віддаляється від вас, замикається в собі, і він намагається не ділитися з вами отим внутрішнім світом, да, отими емоціями, які він проживає. Тобто все одно він якби вас, ну як би це сказати, тримає за склом. І, можливо, через це ви не можете його відчути. Розумієте, коли людина постійно за склом, то як би ми не намагалися вибудувати контакт, як би ми не намагалися наблизитися до нього, да, ми постійно будемо натикатися на це скло. Так от, в ці моменти, да, коли він захоче відновлення стосунків, він може наткнутися на твоє скло, яке ти вже за цей час могла побудувати. Так, а ну все ж таки, вирогідність є. Ну, вирогідність є щось почати по-новому, так як раніше вже у вас не буде. Те, що було в минулому, воно залишиться в минулому. А от почати по-новому у вас, от минуле ваше залишається, воно в минулому, почати по-новому у вас вийде. Да? Тобто це буде новий рівень ваших стосунків. Тобто, якщо, наприклад, раніше ви там, ну, просто зустрічалися, то далі ви йдете в глибинні стосунки і ви починаєте жити, наприклад. Да? Або якщо ви жили разом, а він нарешті все усвідомлює і робить тобі пропозицію. Тобто це буде якийсь новий рівень, це буде по-іншому. Ваші стосунки, вони вже не повернуться до того формату, який вони були раніше. Вони будуть розвиватися у вас по-новому. Добре, а давай пораду якусь, да, запросимо від простору Таро. Як тобі в цій ситуації взагалі себе поводити? Будь в процесі, да, не поспішай і з увагою приймай всі ті пропозиції, які він буде тобі пропонувати. Тобто тут ні в якому разі цю ситуацію не треба якось штучно розгойдувати, не треба якось намагатися пришвидшити ці події, не треба якось намагатися тиснути на нього. Тут особливо, слухай, ти на нього не натиснеш. Як би ти там не тиснула, як би ти не намагалася йому донести свою правду, він, як тільки відчуває, що маленьке напруження з'являється, він одразу раз і віддаляється. І чим більше ти будеш до нього йти назустріч, тим більше він буде віддалятися. Тому в такі моменти тобі варто просто залишатися на місці і спостерігати, як розвиваються події. Ніяких серйозних кроків не робити. От дивись, всі повільні енергії, навіть оцей лицар, да, Пентаклів, це ж історія про те, що спокійно спостерігає за тими процесами, які відбуваються навкруги. Прийшла черга його діяти. Да? Все, що можна було зробити, ти вже зробила. Ти вклала певну свою душу в ці стосунки. Ти з ним була відвертою, ти була щирою, ти була відкритою. Ти дійсно хотіла цих стосунків. Ну, ось так сталося. Да? Якесь маленьке непорозуміння. У всіх нас це стається, ми рано чи пізно будь-яка пара стикається з якимись непорозуміннями, стикається з якимось конфліктом. Да? В зону конфлікту, хочемо ми не хочемо, ми все одно потрапимо. І не треба тут, знаєте, перебувати в таких фантазіях, що якщо є кохання, то все налагодиться, все вирішиться. Не завжди. Потрібна ще якась внутрішня оця душевна глибина, щоб крім кохання була ємність для того, щоб помістити в цю ємність іншу людину і зрозуміти іншу людину, а це не завжди так буває, да? Тому що ми зазвичай хочемо і шукаємо тих, хто б нас розумів. А тут, виявляється, <laughs> треба самій, да, якби розширити своє серце і запустити ще одну людину. Ну, дивіться, дівчатка, як би там не було, прогноз непоганий, він до тебе повернеться, дай йому просто час, і коли він буде повертатися, то дай йому якусь певну підтримку, що ти зрозуміла його, да? Ну, щоб він розумів, що він не один в цьому процесі, да? Щоб у вас почало щось відновлюватися. Якщо ти дуже хочеш, щоб щось відновилося, то ти повинна дати якийсь зворотній зв'язок на будь-який його дзвонок, дію. Да? Тобто Якщо він тобі дзвонить, а ти кажеш, ну і що, ти вже подумав, <laughs> що там далі? Да, то ясно, з такою інтонацією, ну, він знову просто замкнеться в собі. А якщо він подзвонить і ти скажеш, слухай, ну, відверто і щиро, я вражена була, що так сталося, і зараз я розгублена. Тобто показати себе в цьому моменті, що ти теж переймаєшся через те, що відбулося. Тому що це буде для нього знак, що якщо ти переймаєшся, то ти хочеш бути з ним. Він наче, як знаєш, до кінця не впевнений, чи дійсно ти хочеш бути з ним. Він не впевнений, чи дійсно ти обрала його як певну цінність в своєму житті, чи дійсно ти його сприймаєш як чоловіка, як другу половинку. Йому дуже це важливо. Ну, ось таке ворожіння. Так, дівчатка, кому зрезонувала з вас, будь ласочка, вподобайка. І на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.